Дніпропетровськ, потім перенаправили на Білу Церкву.
Боєць 72-ї окремої механізованої бригади Іван Кащенко 3 місяці захищав Донецький аеропорт.
Білу Церкву. Якщо чесно, супер. Вообще класно.
Під час одного з ворожих обстрілів кіборг отримав численні поранення.
Два осколка було в голові, і ноги всі посікло, в принципі, і одне в руці все.
Життя бійцю рятували в Національному інституті хірургії та трансплантології імені Шалімова. На цьому лікарняному ліжку Іван провів вже майже рік. Пацієнт може сам обирати для себе зручне положення та не кликати медсестру.
Можна собі повністю.
Такі сучасні ліжка є лише в палатах для воїнів АТО та реанімації. Решта – ось такі іржаві койки радянських часів.
Ці ліжка давно вже вийшли з ладу, це нефункціональні ліжка, їм більше 40 років. Звичайно, що вони багатократно ремонтувалися.
Тепер ці продавлені старі залізяки замінять багатофункціональні ліжка з електронним управлінням та матрацами. Волонтери привезли 104 таких із Тулузи. Там їх подарували нашим лікарям французькі колеги.
Фактично на ліжка бюджетного фінансування немає. Тому фонд ліжок в наших лікарнях дуже застарілий. Ці ліжка – це <clears throat> багатофункціональні ліжка, які використовуються в відділеннях травматології, хірургії, неврології.
Нам давно надо заменить коечный фонд на 450 коек, которые есть в институте. Эти 100 кроватей, которые мы заменим, они, конечно, будут не лишние и помогут, поскольку есть ряд, которые нужно менять.
Крім допомоги лікарям з обладнанням, благодійники опікуються створенням спеціальних палат для воїнів АТО. По всій країні вже відкрили 10 таких, дві з них в інституті Шалімова. Оксана Тропотяга, Владислав Рахубенко, 24 канал.